Друзі, усім привіт! З вами КлейРей. Сьогодні, як завжди, як завжди, ми зіграємо в наші улюблені дуелі. Приємного перегляду! Get rid of Salt Water, Water. Ну, очевидно, Сингапур. Блін, завжди гублюся, де той Сингапур. Ото, ось він, маленький. Реально маленький. Оце так співпадіння. Непогано, непогано. Реношка їзде. Класно. Тойот дофіга. One way to say. Отак, програємо на сім очок. Обожнюю ці ліси. Це Christmas, Christmas, Новий рік. Має бути, чомусь я так здаюся, здається мені таке. Вау, є! чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Оце в мене знання. Оце так я даю. Ну і зараз я просто так... Момент, бо я не знаю, що це так. Давайте дивитися. Сонечко, сонечко. Ну це північна півкуля, тому... Тому це якась Іспанія. Ой-ой-ой, куди? Куди? Ну не бачу нічого. Друзі, схаменіться. Та блін, не буду тягнути, скажу, що це Іспанія, чом би і ні. Десь в тих краях. <laughs> У мене футбольний м'ячик на голові. Колумбія. Добре, що він не вгадав. То була б запара. Так, наразі мені здається, що це... Бельгія. Рекоп, інфо, інверкоп. Ну так, це Бельгія наша улюблена. Брюссель тикаємо. Центр Бельгії, оце файно є. Ага. Щось коло Генту. Ну, цілком зрозуміло, що це було. Це Ла-Манш. Де воно там?
Та фіг його знає, тут десь, напевно, має бути. <laughs> Ла-Манш сказав. Він Японію одразу тикнув. В Норвегії є такі тунелі, <laughs> а я Ла-Манш подумав. Ну добре. <laughs> Цікаво. Так. Це Греція. Чи Турція? Греція, напевно. Цей острівець. Ти що? Найрозумніше я не можу зрозуміти. То тикнув вже наугад. Сто процентів. О! Це не може бути Україна. Це тупо не може бути Україна. Так. Улан-Батор? Улан-Батор, скажіть мені. Мон... Так. Yes! Yes, yes, yes. Він та думав, що він розумний. Він подумав, що то Бішкек, а то не Бішкек. От так от. О, Мастер Сікер. Оце я молодець, звісно. Непогано. Гарно, гарно. Янік. Якийсь Янік. Янік, Янік, Янік. Караско. Гад, Інсат, Ханар, ін, Іншат, турецька мова, щось. Блін, а де це в Турції може бути? Ну, щось на півдні, так? Давайте тикнемо Анталію, наприклад. Хоба! Є контакт. Ізмір, Ізмір. Ну, Ізмір такий більш грець... грецький, так. Грецький горішок. Брюс Вілліс. Плавбров онс мене прихлал. А, це, боже, ні, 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 Нідерланди. Що я тут собі язик ломаю? Нідерланди тільки... О, Сівік! Оце хороша машина. Така офігенна, ви би знали. Ні разу не їздив. Оце мухомор, конечно, проти мене грає. Я в шокі. Мухомор конкретний. Жовті номери це знову. На Люксембург.
Точно не Амстердам. Блін, а він зараз трасу знайде, він же такий шпиндик мухоморський, блін. Що ж я туплю? Треба було мені також шукати, а не тикати. Просто так. Я хоч далеко не відлітаю. Це Люксембург, я ж тільки що подумав про Люксембург. Воно ж не схоже на Люксембург, тут гір немає, нічого. Ай, блін. Ля Каса де Папель. Ювентус, охорона. Ммм, що ж це за країна? Ммм. М, блін, не знаю навіть. Тупо не знаю. Тупо не знаю. Мені здається, щось пів... північне, напевно. Ну, коротше, якщо ви не бачите, не бачите, не бачите букву В, а бачите тільки W, взагалі у кожному слові тільки W, але там могло бути В, то це Польща, бо у Польщі немає букви В. Вона називається Ф, і то це не буква. Це Ботсвана, щось таке. Південноафриканська Републіка, так сказати. Ботсвана. Ну, добре, у мене сто мільярдів ейч пі, Х П. О, чекайте, це в нас... Я б хотів сказати, що це Україна, і мені було б легко. Реаль... Реально вкусні хот-доги. Фу. Так. Що ж це? Так, там... Первомайськое! О, є! Ну, давайте не будемо гадати, це точно Росія. Будемо десь тукати, тукати в цьому районі. Південь, захід цієї недокраїни. Москалі, ставте мені... Москалі, ставте мені дизлайки, будь ласка. Бо я знаю, багато-багато росіян мене дивляться. Ну, не дивляться, а переходять там з рекомендацій і так далі. І вони такі, блін, він україномовний, оце Україна, конечно, фігня повна. І такі лайк, лайк, дизлайк заліпити хочуть. Фігакну-ка я тобі дизлайк, друже. От так от, мухомор. Так, це у нас кшталт Нігерії. Е...
Сенегал, Гана. Гана, напевно. Так. Підождіть. Хоча фіг його знає, я не впевнений. Ну, нехай буде Гана. Права сторонка, начебто. Ну, начебто так, підождіть. Нігерія, хоча може не бути фолоукару. А, це Сенегал все ж таки. Ну так. Ну і переграємо цей мухомор. Добре, йдемо, добре.